Добрий день, вітаю всіх на нашій платформі. Розпочинаємо брифінг, і я представляю наших спікерів. Це представники Донецької облдержадміністрації, заступник начальника управління Департаменту соціального захисту населення Пожар...
Вот эта, которая с деменцией из Доброполя.
Пожарський Дмитро. Ага, пан Дмитро у нас включився. Та начальниця служби у справах дітей Рижакова Юлія. Ну, поки е, пан Пожарський там відповідає на дзвінки, ми послухаємо пані Юлію. Ну, зазвичай ми завжди починали так. Прошу, пані Юлія.
Доброго дня, шановні присутні. На території області підконтрольній українській владі залишаються у нас перебувати шістнадцять тисяч двісті сорок п'ять дітей. На території активних бойових дій залишається сорок п'ять дітей. Зокрема, в Лиманській міській територіальній громаді сорок дітей, в Торецькій громаді п'ять дітей. У дев'яти населених пунктах, це п'ять територіальних громад, де оголошено обов'язкову евакуацію в примусовий спосіб з батьками, особами, що їх замінюють, іншими законними представниками, на сьогодні залишається перебувати тисяча дев'ятсот сімдесят дві дитини, тисяча п'ятсот двадцять п'ять сімей. В Лиманській міській територіальній громаді залишається сорок дітей, двадцять дві сім'ї. В Добропільській міській територіальній громаді, зокрема в місті Добропілля, залишається п'ятдесят дев'ять дітей, п'ятдесят сім сімей. У селищі Святогорівка десять дітей, вісім сімей. В Криворізькій сільській територіальній громаді у селі Добропілля залишається дві дитини, дві сім'ї. В Білозерській міській територіальній громаді залишається сто вісім дітей, шістдесят сімей. В Дружківській міській територіальній громаді залишається тисяча сімсот п'ятдесят три дитини, тисяча триста сімдесят шість сімей. За цей тиждень було евакуйовано п'ятсот сорок п'ять дітей, триста сімдесят дев'ять сімей. В Лиманській міській територіальній громаді загалом евакуйовано дев'ять дітей, вісім сімей з селища Ярова, село Лозове і село Рубці. З Добропільської міської територіальної громади евакуйовано вісімдесят шість дітей, сімдесят шість сімей. З Білозерської міської територіальної громади евакуйовано триста сорок вісім дітей, двісті тридцять сім сімей. З Дружківської міської територіальної громади евакуйовано загалом дев'яносто дев'ять дітей, п'ятдесят сім сімей. Із Андріївської сільської територіальної громади евакуйовано три дитини з однієї сім'ї. Продовжуємо закликати родини з дітьми до евакуації, адже найважливіший крок для збереження життя, здоров'я та майбутнього ваших дітей – це найголовніше. Діти, які в силу свого віку не в змозі прийняти рішення про евакуацію власноруч.
Дякую, якщо будуть питання, давайте.
Дякую, дякую. Зараз послухаємо пана Дмитра Пожарського. Прошу, пане.
Да, триває активна фаза розселення людей, які евакуюються. Ну, ми вже бачимо трошечки ажіотаж, на жаль, спав. На жаль, тому що чим більше людей евакуюється зараз з області, тим більше наших людей будуть здоровими, живими, будуть отримувати весь спектр послуг, який тільки можливо, в більш безпечних областях України. Ну, незважаючи на все, ми розселяємо людей по всій Україні. За останній тиждень у нас було евакуйовано з розселенням, сразу зауважу. Це вже у нас дві локації транзитних пунктів, одна в Дніпропетровській локація, друга в Харківській області. У нас було розселено чотириста дві людини за тиждень. З цих людей сто вісімдесят дві людини маломобільні, двадцять дві дитинки. Розселення здійснювалося до Львівської, Вінницької, Рівненської, Полтавської, Чернівецької, Одеської, Тернопільської, Київської та Житомирської областей. Хочу зазначити, що за сприяння уряду, Офісу президента, приймаючи Київської облдержадміністрації, у нас було розселено, включно з сьогоднішнім, бо у нас прямо зараз, в цю хвилину, сорок шість одиноких маломобільних осіб сідають за допомогою наших соціальних робітників та партнерської організації «Схід-СОС». Вони прямо в цю секунду сідають в евакуаційний поїзд, який їх доставить до міста Київ, де їх зустріне на спеціалізованому транспорті Київська облдержадміністрація і перевезуть до постійного місця проживання вже у закладах, де будуть доглядові функції в Київській області. Ми всього таких людей за три рейса перевеземо сто п'ятдесят зі всієї області. Ось це від Добропільської, Білозерської до Лиманської громад ми евакуювали. Також у співпраці з Житомирською облдержадміністрацією були евакуйовані маломобільні, двадцять маломобільних осіб до геріатричних закладів Житомирської області. І у співпраці з фондами «Спасемо Україну», Save Ukraine, «Схід СОС» ми розселяли сім'ї з діточками по, майже по всій Україні. Тому евакуація триває, працюємо. Якщо комусь буде потрібна допомога, ми всім допоможемо. Якщо є питання стосовно е, нашого транзитного пункту в Харківській області, буквально десь годину тому назад голова облдержадміністрації виклав відповідну інформацію у себе на сторінці, і кожен може ознайомитись, подивитися, як там, там вже є відгуки перших евакуйованих осіб, а всього з початку його роботи вже майже шістсот людей отримали там допомогу, з яких потребували розселення, е, зараз скажу точну цифру, на сьогодні ранок сто тридцять три особи, вони були всі розселені.
Ми співпрацюємо у цьому напрямку з нашою партнерською організацією Координаційний гуманітарний центр, це Харківська волонтерська організація. Дуже їм дякуємо за підтримку, як і організаціям «Схід СОС», «Янголи Спасіння», і абсолютно всім, хто залучений, База ЮА, всім залученим до евакуації наших мешканців до більш безпечних регіонів. Дякую.
Мгм. Е, Дякую. У мене таке, може, уточнення до пані Юлії. Минулого тижня ми, коли збиралися, називалася така цифра, що в області залишається вісімнадцять тисяч дітей. Так? Сьогодні, станом на сьогодні, шістнадцять тисяч двісті сорок п'ять. Вивезли п'ятсот сорок п'ять. Е, тобто, ну там тисяча ще залишається. От вони самі виїхали з батьками, е, вірніше, батьки з дітьми виїхали, так? Е, бо, а п'ятсот сорок п'ять дітей, які звернулися за допомогою, щоб їм допомогли евакуювати. Е, от е, цифра така от за тисячу. Що, де, де вони, скажімо так?
У нас е, відбувається евакуація і централізовано е, з допомогою е, всіх організацій, в тому числі Департаменту соціального захисту населення.
Угу.
І також власноруч виїжджають батьки з дітьми, самі сідають нам у свої автомобілі та виїжджають власноруч.
Угу. Все, зрозуміла. Я думала, просто п'ятсот сорок п'ять отак евакуювалися, тобто вони централізовано зі зверненням, але ви сказали, що вони самотужки вибираються з, з місць небезпечних.
Так.
Почула, зрозуміла. Е, да, дякую вам, пане Пожарський, так, пані Юлі, дякую вам. А тепер до пана Пожарського, бо я дійсно хотіла вас розпитати про цей новий транзитний пункт Лозовій, який я також подивилася це відео на сторінці начальника обласної військової адміністрації Донецької нашої. От, і, але хотіла розпитати, що там зараз відбувається, бо минулого разу ем, ну, там напружена трохи була робота, не напружена, ну, вона завжди не буває легкою роботою, так? Але буває, ну, там, скажімо, підвищена якийсь, який, я так зрозуміла, градус роботи в тому новому на Харківщині транзитному пункті. Зараз там якось так, скажімо, упорядочилася робота, чи, чи ще таки, ну, скажімо, щось треба поліпшити? Отаке от.
Ну, я від вас перший раз почув, що <laughs> на транзитному центрі в Харківській області були якісь проблеми. Там
Ні, ну минуло, не від мене, від журналістів питали, були, пам'ятаєте, були проблеми там, да.
ну, журналісти, вони питали про транзитний пункт у Павлограді саме, а не у Ха-, за харківську логістику.
Так. А, ну, бачите.
Да, тому вони питали тільки в, в тому світі, що евакуація пішла дійсно масова з великої агломерації, да, два, два відносно великих міста, це Дніпропетровськ і Білозерка, плюс навколишні громади саме Дніпропетровської області масово поїхало місто Межова, І всі.
Угу, угу.
А цей центр, він же ж обслуговував не тільки донечан, да, він же ж приймає і Дніпропетровської області. Коли от масово з двох областей люди поїхали, була трошечки напружена ситуація, з якою дякувати всім, хто працює на транзитному пункті, дякувати е, всім залученим до процесу розміщення саме в Дніпропетровській області, дякувати нашим волонтерам, дякувати партнерським областям. Ми вийшли з честю з цієї ситуації, всі люди були розміщені. Це було всього лише три доби, коли були масові, просто автобуси їхали і вночі, розумієте, коли вночі вже люди розмістилися, ну, це і транспорт вже евакуаційний поїхав в подальшому, да, там евакуаційні поїзди наші.
Мгм.
Троши, трошечки може бути корка, як на автомобільній дорозі. Да? От вечором їдете з роботи десь у великому місті, ось, і ви там можете потрапити на корку, да, от, яка є обична.
Мгм.
Вона трошечки була, з якою ми всі з честю вийшли. На сьогоднішній день таких проблем ми зовсім не бачимо. Ситуація, ну, з одної сторони, да, що вона стабілізувалася, з другої, що це погано, що люди не виїжджають в такому масовому кількості. Да?
Мгм.
Ось, ми готові допомагати всім, хто цього потребує.
Мгм.
Дякую.
Дякую. Бачите, я сказала, згадала про Харківське, ну, зато розставили всі точки, крапки <laughs> над «і», чи, не, бо в Харк-, на Харківщині немає проблем, а тут упорядочилися на Дніпропетровщині другий цей пункт. Е, дякую, питань у мене немає, колеги, у вас є уточнення?
Так, у мене є уточнення і запитання.
Так, пані Ольга.
Перше уточнення щодо дітей.
Мгм.
п'ятсот сорок п'ять дітей були вивезені з-, е, в рамках примусової евакуації, а шістнадцять-сімнадцять тисяч різниця – це діти, скільки залишається в області, їх не можна мінусувати, як на мене. Ну, від, е, ну, це ж я хочу додати, да, це у зв'язку з цим в мене питання, скільки зараз дітей м, обліковується Краматорськ, Слов'янськ у цих великих містах?
Це інше, все вірно, це, це взагалі інше.
Чи є такі цифри? Або в громаді?
Звісно, звісно, є. А, на сьогодні у нас в Краматорській міській територіальній громаді обліковуються п'ять тисяч сто сорок сім, а, дітей, загальна кількість дітей. А в Слов'янській територіальній громаді понад п'ять тисяч, п'ять тисяч сто двадцять дві дитини. Це найбільша кількість дітей,
Мгм.
П'ят-,
які на сьогодні знаходяться на території області. Це
Можна ще раз, п'ять тисяч сто?
А, Краматорськ чи Слов'янськ?
Ні, Слов'янськ, п'ять тисяч сто не дочув.
п'ять тисяч сто двадцять дві дитини.
Вже доганяє Слов'янську навіть, Краматорську громаду по цифрах.
Так, але я ж хотіла так от уточнити, що не можна мінусувати п'ятсот сорок п'ять дітей від тих, що в області залишаються.
Звісно.
Вони ж можуть виїжджати і в Краматорськ, і в Слов'янськ.
А, Звісно, так. Е, е, Я озвучую цифру по евакуації з території, е, де оголошено обов'язкову евакуацію в примусовий спосіб, а загальна кількість дітей, які залишаються на території області, це тисяча, е, шістнадцять тисяч двісті сорок п'ять дітей. Це взагалі всі громади, які підконтрольні українській владі. Туди входять всі громади. І ми не можемо, звісно.
Мгм. Мгм.
Але і з Слов'янська, і з Краматорська виїжджають власноруч, е, якщо є така змога.
Мгм. Мгм.
Може, ще питаннячко, якщо є в кого така цифра, яка загальна кількість людей зараз в області перебуває, чи передали її, як, як минулого разу передавали цю цифру?
Мгм. Зараз.
Зараз, дві секунди, пане Оля, гляну на інформацію вчорашню.
Ага.
Ну, це, я ж говорю, це інформація на вчора, не на сьогодні.
Дякую.
Колеги з цивільного захисту поділилися, було двісті вісімнадцять тисяч двісті сімдесят одна людина.
Мгм. Мгм. Почули, зафіксували?
Так, дякую.
Ага, ага.
А скільки в зоні бойових дій активних? Нема такої цифри?
Мгм. Е, пане Дмитре, вас... Е...
Зараз дивлюся, ну якщо вона, ну я чесно не можу сказати, наскільки вона актуальна, бо не моя інформація, я ну, від, прошу, лучше не скажу, бо, бо може бути некоректно, да.
А, це ви збили? Угу. Зазвичай. Тоді будемо це питання прибережемо до наступного нашої зустрічі.
До Петліна, да.
Да, до Петліна, да. Ну, зазвичай, да, він такими цифрами апелював. Дмитро наш. Угу. Е, о, є уточнення ще і запитання? Е, тоді будемо завершувати наш брифінг. Це були представники Донецької обласної державної адміністрації, пан Дмитро Пожарський та пані Рижакова Юлія. Дякую всім за зустріч і до наступної нашої зустрічі, наступної середи. Гарного дня і закликаємо знову ж таки до евакуації. Дякую.
Дякую.
Дякую, бережіть себе.
До побачення.
Навзаєм.
Дякуємо. До, до побачення.
Навзаєм.
Дякуємо.